Так ось, ви створили свій новий дизайн. І тепер постало питання, як правильно його завантажити. Натискаємо кнопку «Поділитися». Обираємо слово «Завантажити». Обирайте формат JPEG і PNG. Це якщо ваш дизайн, це картинки або якісь ілюстрації. JPEG найкраще для картинок, PNG – це якщо у вас вже багато елементів і треба більш детальне збереження. Якщо у вас відео, зберігайте в форматі відео MP4. Також або інші формати, які вам потрібні. Є GIF, PDF. Пам'ятайте, якщо в дизайні є музика чи анімація, зберігайте у форматі відео. Якщо у вас Pro-версія, ви можете зберегти файл в більшому розмірі, тобто він буде набагато кращої якості. Також можна зберігати з прозорим фоном або стиснути файл, зробити його в нижчій якості, якщо не потрібно великий розмір. Натискаємо «Завантажити». Дизайн зберігся в завантаженнях. Якщо у вас безкоштовна версія Canva, але до вас у дизайні потрапив платний елемент. Давайте зробимо так. Новий дизайн, елементи і ось про елементи з короною. Обираємо. При завантаженні завантажити Canva запропонує вам його придбати. Ви можете завантажити дизайн безкоштовно з водяним знаком. Він не дуже помітний, тому можете користуватися спокійно дизайном, якщо це не критично. Якщо вам треба зберегти багато відео, ви можете зберегти відео як одним роликом, поділитися, завантажити усі сторінки, воно завантажиться як одне відео. Якщо ви хочете, щоб вони завантажились як окремі відео, пишете «Завантажити сторінки як окремі файли». Але це можливо лише в Pro-версії. Без Pro-версії просто завантажуєте по одному файлу. Сторінка 1 готова завантажити. Завантажили першу, друга готова завантажити. В принципі, все, що я хотіла сказати по питанню завантаження відео.